З напругою у нас біда. І ця біда, вона по різним причинам. Одна з причин – це те, що е, коефіцієнт неодночасності використовується е, обленерго, і на трансформатор потужністю чотириста кіловольт ампер е, вішають вісімсот кіловольт ампер споживачів. І в нормальному стані, коли е, довбанутий сусід не бомбить енергосистему, це ніби проходить. А в нашому стані, коли в нас ідуть вимкнення світла, це не проходить. Тому що в момент, коли вмикається на вашій черзі світло, всі бойлери охолоджені, в кого стоять бойлери, в кого стоять системи там, зарядки, автономності, вони починають заряджати акумулятори або автомобілі, електромобілі, які підключені стаціонарно, і тільки коли з'являється світло, він починає заряджатись. Вони починають це заряджати, відповідно, напруга в цей момент включення сильно просідає. Також, якщо у вас проєктний відділ відповідного постачальника електроенергії не дуже шанує безпеку і технологі-, технологічні вимоги, вішає вам тоненький кабель і на нього підключає більше споживачів, ніж цей кабель може витягнути, у вас будуть проблеми з напругою, так як вони є в мене, так як вони є в, та в всієї України, я не побоюсь цього слова. Те саме відбувається з генераторами. Коли у вас генератор на шильдику стоїть, не знаю, десять кіловат, двадцять кіловат, то його реальна номінальна довготривала потужність – це насправді сорок-шістдесят відсотків. Більше він не зможе. Е, якщо ви на нього подаєте відповідно навантаження більше, то напруга буде просідати. Частоту він буде намагатись тримати, але напругу він вам не дасть таку, яку потрібно. І все це валить вам на ваші споживачі.